Я все ж таки повернулась до Берлінер Маліни. Більш легка, приємна на смак. І цієї дози мені вистачить надовго, щоб дивитись на той краєвид. Зараз Герман, ми пересіли у тіньок. І я п'ю свою малину і бачу таку красу. Погода чудова, але людей нема. Ми дві бідосі сидимо, страждаємо. Бачите, за Германом теж краєвид такий. Що ти п'єш, скажи людям?
American IPA.
Так.
Космос.
Космос, так.
І експорт стаут.
І експорт стаут.
Російський імперський стаут.
Ось ти як скажеш російський, людям погано стане. Кажи, як ти раніше називав.
Експорт стаут.
От, експорт стаут, російський.